Дівчата із нашого наступного сюжету на такі лаври не претендують. Утім, їхні таланти також унікальні. У рубриці «Хобі» – STRIP dance. Думаєте, це легко? Повірте, багато танцівниць за рівнем підготовки не поступаються олімпійським чемпіонкам.
Pole dance переміг стриптиз. Один із наймолодших видів спорту веде безкомпромісну боротьбу із своїм прародителем. Цей вид тренувань дійсно включає елементи еротичного танцю, але ще більше у ньому спортивної гімнастики, що укріплює м'язи краще, ніж звичайний фітнес.
Все тело развивается гармонично. И более того, вот pole dance, он придает телу такие красивые вытянутые формы мышц. Вот даже я по себе замечаю, по тем ученицам, которые ко мне приходят.
Серед переваг полденсу – різноманітність. Тут немає нудних рухів, що постійно повторюються, зате є простір для фантазії та імпровізації. Крім того, такий танець додає жінкам впевненості у собі, допомагає стати більш розкутими, позбутися комплексів.
Неважно, сколько лет, неважно, какой вес у девочек, неважно, какое телосложение. Здесь мы раскрепощаем людей, они становятся более расслабленные, более уверенные в себе, осанка улучшается, даже походка. Просто по улице потом девочка идет, у нее уже походка уверенная. Вот, я с танца на пилоны.
Pole dance в Україні відкривають для себе дедалі більше людей, тож і кількість шкіл стрімко зростає. Інший популярний стереотип, що це суто жіночий вид спорту, розвіють юнаки.
Ну, мужской pole dance — это больше как силовые упражнения, это больше акробатики, вот. А женский, ну, как бы больше пластичности.
Workout, it was terrific.
Я вважаю, що чоловікам набагато легше у полденсі, адже тут шалене навантаження на руки та спину, що для нас дуже корисно.
There's a lot of upper body. I think it's definitely a lot easier for guys and really good for guys. It was definitely
Справді, для виконання складних елементів необхідна ідеальна фізична форма, але й новачки будуть приємно здивовані, адже базові елементи вони зможуть виконати вже на перших заняттях.
Я ніколи не робила нічого подібного, тож і не думала, що це настільки легко і приємно.
First time I just saw the poles and I was like, wow, I want to try this. So I had zero expectations and I thought it was more something just to be sexy.
Вже на першому занятті я опанувала кілька простих рухів і впевнена, що вже скоро зможу виконувати набагато складніші елементи.
And actually I had a great workout.
У плані розвитку полденсу Україна поки що поступається Європі та Америці. Там уже багато років проводяться серйозні змагання. Pole dance навіть хочуть включити у перелік олімпійських видів спорту.
Pole dance народився у клубах для джентльменів, але ми дуже тяжко працюємо, щоб нарешті позбутися стереотипів, адже це класична акробатика, варта того, щоб демонструватися на Олімпіаді.
Gentlemen's clubs. And we have really worked really hard to change the look of it all. And of course, the intention behind it is completely different. So there are a lot of classically trained dancers.
Сподіваюсь, рано чи пізно так і станеться.
Ентузіасти полденсу стверджують, любителям еротики тут не місце. За правилами змагань, шортики мають на 2/3 закривати сідниці. Якщо спортсменка чи спортсмен оголюються, роблять еротичні жести або навіть підморгують глядачам, то їх дискваліфікують.
Запрещается снимать с себя одежду и показывать какие-то оголенные части тела. Это строго запрещено, снимаются баллы вплоть даже до дисквалификации с самого соревнования.
У приватних школах до оголення ставляться спокійніше. Тут навпаки впевнені, легкий стриптиз може допомогти новачкам розслабитися.
Не все так строго, конечно, на занятиях. Если девочка хочет попробовать станцевать танец, что-то снять с себя, я не запрещу. Пожалуйста, пускай она станцует, пускай снимет что-то. Она может даже одеть какую-то обувь, есть специальная обувь на высокий каблук, да, пожалуйста, пробуйте на каблуках заниматься.